Лабубу. Дожилися. Говоримо на цьому каналі уже про трендові речі. Я думаю, ви мене знаєте. Як тільки з'являється щось хайпове, проходить десь приблизно півроку, рік, я одразу же вриваюсь на хвилю хайпу. Величезний букет троянд за двісті п'ятдесят тисяч гривень в формі лабубу. Бійки в магазинах, де люди намагаються вихопити хоча б бодай одну коробочку з цією іграшкою, щоби просто підкріпити свою лудоманію. Величезні пограбовані вантажівки з лабубу, які навіть не встигли перетнути кордон або навіть доїхати до магазину. Але перед усім цим, що це довбане за лабуда чи лабубу, називайте як хочете, і що взагалі навколо відбувається. Лабубу – це колекційні фігурки, які були створені художником та дизайнером Касінгом чи Касінгом Лунгом, перепрошую, якщо неправильно прочитав. А самі іграшки були натхнені скандинавською фольклором та міфологією. Сам Касінг Лунг – це взагалі є гонконгський художник, який виріс у Нідерландах та черпав своє натхнення для своїх робіт з дитячих захоплень скандинавською міфологією та фольклором. В дві тисячі п'ятнадцятому році він запустив свою власну книжечку, де лабубу були як частиною історії про всяких е, монстриків, ну тобто просто казки для дітей. І вже аж через чотири роки після випуску книжки Pop Mart, величезний магазин, який співпрацює з художниками і спеціалізується на випуску дизайнерських фігурок або колекційних іграшок, вирішили запропонувати йому співпрацю і випустили так звану іграшку Labubu. І для власника Pop Mart, а саме Ванг Нінга, це було одним із найкращих рішень і найкращої колаборації, адже лише за перший день, зараз вслухайтесь, лише за перший день продажів Pop Mart обагатився близько на один мільярд і шістсот тисяч доларів. Коробки з цією іграшкою розліталися з поличок просто з неймовірною швидкістю. А коли сайт, сайт з замовленнями Лабубу запустили в Америці, він одразу же ліг. І купа людей писала там на всяких форумах, типу, що у вас теж не працює, чому я не можу замовити. А коли відновився, то вже все було розкуплено. І вже у дві тисячі двадцять третьому році виходить нова колекція Лабубу, яка називається Exciting Macaron, тобто неймовірні чи там дивовижні макарон, такі, знаєте, маленькі десертики, які коштують зазвичай як ціла зарплата, але дуже бляха-муха смачні. І саме після цієї колекції продажі Лабубу зросли ще більше в декілька разів, адже вони додали маленьке дизайнерське рішення, яке просто розірвало всіх, а саме маленьке таке кільце, яке можна чіпляти на ключі, там, можливо, не знаю, кудись підвіску і тому подібне. Після цієї колекції такі популярні кінозірки і актори, можливо, яких ви чули, такі як Дуа Ліпа, здається, це співачка Ріана, і також тут пише Ліса із Blackpink. Я точно не пам'ятаю, що це за хрінь, але здається, це кей-поп взагалі гурт. Після того, як вони декілька разів засвітилися на фотографіях з цими іграшками, неймовірна кількість людей одразу ж почала скуповувати ці іграшки і стало ще більш популярними, адже Вони бачать, що якась селебріті носить, значить вони теж саме теж мають носити. Ви що, не бачите тут логіку? Ви що, занадто нормальна людина? Шановний глядач або глядачка, попрошу прямо зараз перевірити, чи ви підписані на цей канал. Не знаю, що вам до цього заважало це зробити, якщо ви мене вперше бачите. Я, як мінімум, гарантую вам контент. Ви мені просто підписку, я вам контент. Можете також залишити коментар від семи слів, просто щоб просунути це відео в рекомендації. Надалі приємного вам перегляду. Якщо хтось забув, що цей канал взагалі-то про крінжу, то очевидно, що це відео теж про крінжу, тому обов'язково поговоримо про те, що ж такого відбувається взагалі навколо цих дизайнерських іграшок. Ну почнемо з нашого рідненького, а саме в Україні були новини про те, що з'явився магазин, інтернет саме магазин, який почав випускати лабубу квіти, тобто такий величезний букет, десь близько, не знаю, ну він по розмірам на фотографії, якщо ви бачите, метр сімдесят, ні, я переборщив, може, <laughs> дай Бог, метр п'ятдесят, десь, десь так приблизно. І воно коштує, зараз на секундочку, якщо ви стоїте, присядьте, будь ласка, адже присів, коли почув ціну, двісті двадцять п'ять чи двісті п'ятдесят тисяч гривень. Страшно представити, скільки е, я міг би не просити вас донатити на збори, адже, ну, ви знаєте, що зазвичай відео я кажу, можете закинути на збір, якщо у вас є пару лишніх гривень. Так ось, я так розумію, у когось є не пару і величезна кількість лишніх гривень, якщо вони готові витрачати на величезний букет, який, скоріш за все, зникне десь через тиждень. Я більш ніж впевнений, що більше ніж тиждень він просто не протримається, адже в такій незручній формі тримати квіти живими дуже і дуже незручно. Не уявляю, кому захотілося би викинути одну другу, ну, тобто цілу половину якоїсь машини, просто так от на вітер, щоб він знав, да, через шість днів ця штука пропаде, і я точно хочу витратити ці гроші на цю хрінь. Покажіть мені бодай одну людину, от просто візьміть, поставте цю людину переді мною, просто скажіть, що типу десь Назар, це людина витратила двісті п'ятдесят тисяч гривень на цей букет, ось, ось він тут стоїть, зараз можеш з ним привітатися. Я чесно вам скажу, я би подивився в його очі з повним розчаруванням, адже настільки, настільки безкорисної трати грошей я ще в житті не бачив. Цей магазин непогано так похайпував, адже в порівнянні з усіма постами, які я тут зараз бачу, де близько п'яти, трьох, чотирьох тисяч лайків стоїть, цей пост з цим лабубу має сто сімдесят шість тисяч лайків. І, до речі, був подарований для Стасі Макеєвої. Хто не в курсі, хто це, Uh, я теж не в курсі, чесно вам скажу, але вона світилася точно в моєму із минулих відео про Алхім, де Алхім саме пішла на свято до цієї блогерши, якщо взагалі так можна сказати. Я не знаю, ну блогера можна назвати людину, якщо я її вперше чую. Назвемо її блогером, пофіг.
І ось вона була пов'язана з тим інцидентом з Алхім. І як тільки з'являється щось трендове, одразу же наш магазин просто хапає цей тренд і одразу же намагається інтегрувати його до себе в магазини. Так, наприклад, магазин, здається, «Долар», чи як він називається. Вони мають уже десерт Лабубу. Чесно вам скажу, схожість може і не в один в один, але сам факт того, що у них є Лабубу кейк, уже капець як піднімає авторитет до самого магазину. Адже всі ви знаєте, хто не слідкує за трендами, той не заробляє гроші. триста двадцять п'ять гривень. Окрім того, що ти міг би за ці гроші купити якийсь торт, звичайний там на цілу там компанію, ти купуєш один лише шоколадний бісквіт, яким, мабуть, навіть не наїсишся, але дай Бог, що ти тепер попробував... Е- Лабубу кейк. Але це якщо говорити про наші, так би мовити, магазини десерти. А щодо, наприклад, Америки, вже з'явився, здається, в Майамі, чи де я точно не пам'ятаю, Лабубу десерт. Зараз присядьте, я намагаюся виговорити це слово. Слухайте тільки, вслухайтесь. Лабубу дубайський шоколад мілкшейк. Якось так воно, здається, називається. Якби <laughs> мені сказали ці слова десь, ну, приблизно, може, роки два-три назад, я би подумав, що людина якась дурка, тому що, по-перше, що він несе? Якийсь дубайський шоколад. Лабубу.
Хто не в курсі, що таке дубайський шоколад, це просто шоколадка з начинкою з фісташками. Все, на цьому кінець.
Можливо, хтось із вас подумає і спитає, а як саме Лабубу стали популярними? Тобто, що стало каталізатором або причиною? Я вам скажу просто декілька приємних слів. Азартна залежність. Загалом, самі по собі іграшки були б не такі сильно популярні, якби не був один аспект, а саме шанс, або, наприклад, як то називають, лудоманія, коли люди хочуть отримати цілу колекцію, але вони не знають, що вони отримують. Це так само, як і колекційні карточки. Ти маєш упаковочку, Лабубу має коробку, і ти не знаєш, що всередині, поки ти не відкриєш. І, так би мовити, є якесь бажання вибити щось рідкісне, щось те, що не є у всіх. Тобто поповнити свою так колекцію якоюсь дорогою річчю. Так і працює саме ситуація з Лабубу. Це просто одна величезна азартна ігра, де люди намагаються зібрати якомога більше цих от колекційних іграшок. Вони не знають, що всередині, вони зможуть дізнатися тільки коли відкриють. І тому людей захоплює ця, так би мовити, як воно називається, здається, гача. Воно, здається, зветься гача. Для тих, хто не знає, що таке гача, дуже-дуже коротко спробую пояснити. Це е, поняття, яке пішло від е, мемів, там, анімацій, відеоігр і багато чого іншого. І, і пішло само від слова гачапон, що означає автомати з капсулами, які зазвичай стоять там в Китаї, в Японії, з іграшками. І ти не знаєш, що всередині буде, адже ти просто купуєш саму капсулу. А що вже всередині, тобі це як пощастить. Є шанс вибити щось рідкісне, а є шанс вибити щось нерідкісне. Так само є багато ігор, які е, саме працюють за цим аспектом. Такі ігри, такі називаються гачі. Ці ігри можуть викачувати неймовірну кількість грошей з ігравців. Так само, як і з Лабубу. Воно викачує неймовірну кількість грошей, просто тому, що азартні, знову ж таки, ігри. Ситуація з Лабубу настільки погана, що були новини, що навіть діти, нагадую, діти, малолітні діти, перевернули чи зламали цілий автомат з Лабубу і обікрали весь автомат. Можливо, ви бачили ці відео в інтернеті, де величезна купа людей з нескінченних черг стоїть за цими Лабубу, стоїть навіть до відкриття магазинів. Вони сплять люди під цими магазинами, просто розстеляють собі палатки, спальні мішки і багато чого іншого, сплять, можливо, в машинах, аби просто бути одним із перших, хто може зайти в магазин. І, скоріш за все, людина перша, яка туди заходить, просто забирає з собою всі коробки і йде собі додому. Деякі стояли весь час, щоб просто купити одну іграшку. А якийсь чел просто <laughs> прийшов і скупив все. На цьому кінець. В інтернеті є купа навіть відео, де величезні натовпи людей тупо вламлюються в магазини, наче це якась розпродажа юска, або, наприклад, як у нас в Україні е, бувають, завозять нові речі в цешки, ну, тобто в секонд-хенди, і величезний натовп людей просто намагається забрати якісь там е, рідкісні речі, якщо вони взагалі там можуть їх знайти, і потім просто щоб перепродати, або знайти, можливо, для себе якісь колекційні речі. Були навіть відео, де величезна купа машин просто одразу ж з траси просто несуться по парковочним, е, саме по паркомісцям, ігноруючи будь-які, будь-які взагалі е, правила дорожнього руху, щоб просто одразу ж доїхати напряму до магазину, щоб просто туди забігти першим. Ну і, звичайно ж, були навіть сварки, де люди намагалися виясняти свої відносини прямо в цих от величезних чергах, де хтось когось підрізав, десь встав десь не в свою чергу, і просто люди намагаються кричати, і це все знімається на відео. Ну і знову ж таки, багато людей ловлять з цього крінж. Навіть була новина про те, що вийшла якась нова колекція, здається, здається, якось називається Big Into Energy, я точно не пам'ятаю, на загалом це колекційна, тобто вона обмежена. Знову ж таки, люди встали з самої ночі, десь в три, в два ночі встали в чергу, щоб просто не пропустити купити цю лімітовану колекцію, і хтось із натовпу, одна людина чи декілька, просто почали бігти. І одразу же просто понеслося ефект доміно. Стадо величезних людей просто несеться, всі це знімають на камеру і просто не розуміють, що взагалі відбувається. Були навіть випадки, що поліції доводилося змушувати людей розходитись і казати всім, що магазин закритий, вже це все відміняється на сьогодні, адже занадто величезна купа людей прямо зараз. Деякі магазини кажуть, що ми на сьогодні закриваємося, на жаль, нічого не сталося. І якісь люди навіть почали кенселити самі магазини в інтернеті, називаючи це все лише неорганізованістю самого магазина. Хоча, як на мене, магазини не могли передбачити величезну атаку, я не знаю, бездумних баранів, чи, я не знаю, чи зомбі, називайте це як хочете, штурмують ці магазини, руйнуючи усе на своєму шляху, незважаючи ні на кого, ні на що, просто намагаються забрати лише одну довбану іграшку, про яку, скоріш за все, уже забудуть через декілька місяців. Також хотів би вам нагадати, що якщо вам подобається цей канал і загалом мій контент, і ви хотіли би мені допомогти стати трішки краще, ось вам ку ар-код, Можете прямо зараз закинути ваших царських п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Посилання також на банку є в описі під цим відео. І з минулого відео також просили люди посилання на криптокошельок, адже хочуть зробити переказ за кордону. Тому ось вам ку ар-код. Також в описі залишаю сам криптокошельок. Не знаю, кому це взагалі треба, але якщо хтось хоче, то я не буду вас зупиняти. Також хотів би нагадати, що ті, хто підтримують мій канал, з'являються автоматично в наступному відео як спонсори цього каналу. Приємного вам надалі перегляду. Деякі користувачі навіть в інтернеті починають ділитися своїми історіями про те, що вони стали залежними від цих лабубу і в прямому сенсі сидять день і ніч, перезавантажуючи сайти, намагаючись просто скупити останні колекції лабубу, втрачаючи майже усі свої гроші і просто руйнують свої власні життя. Хтось ділиться історіями про те, що просто стає, став бідним, тому що він кожен тиждень купує як мінімум одне лабубу, і він просто не може зупинитися. Якась жінка розповідає про те, що сам звук, як трясеться щось всередині лабубу, дає для неї якийсь дофаміновий раш і бажання ще більше скупляти ці лабубу. Якщо комусь усе це здалося лише якимись квіточками, то я зараз поговоримо про реальні кримінальні випадки. Оскільки лабубу тепер вважається дизайнерською річчю, яку носять у себе на сумках, наприклад, там на одязі або де-інде, людям стало набагато легше красти ці всі іграшки, адже вони буквально висять ось тут на вулиці. Ти просто підходиш з усієї сили, там дьоргаєш і просто тікаєш собі спокійно. Також є цікаве відео, наприклад, як людина буквально е, заходить в магазин з лабубу, запихує його собі в шорти, ну тобто краде його, це все записано на камері, і просто виходить собі з магазину. І хтось би подумав, ну окей, хорошо, крадіжка, крадіжка, але він це зробив декілька разів. І не просто декілька днів, він це зробив декілька разів поспіль. Це не було розтягнуто по дням. Тобто він просто зайшов, запихнув шорти, вийшов, десь там викинув, ще раз запихнув шорти, ще раз зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, і його зловили <laughs> на камерах на цьому його пограбуванню року. Окрім також просто пограбувань, були випадки, наприклад, як у людини, здається, там Феррарі чи Ламборджині стоїть, я точно не пам'ятаю, у нього на лобовому склі, за лобовим склом, в машині стоять декілька іграшок цих лабубу. Хтось просто приходив, вибивав це, коротше, скло, не крав машину, не крав важливі речі з самої машини. Вони просто крали іграшки, які лежали на лобовому склі, там близько десь, може, ну двісті фунтів, може сто з чимось фунтів. Повідомлення в поліцію, що вкрали іграшки були. Не те, що в них вибили скло, а про те, що, вибачте, будь ласка, мої колекційні іграшки викрали, допоможіть, будь ласка. Також були повідомлення Великобританії про те, що величезна вантажівка, яка мала в собі вантаж на суму сто п'ятдесят тисяч фунтів, була пограбована десь зранку до того, як вони мали доставити величезну кількість пакунків для самого магазину офіційно Попмарту.
Просто хтось вломився в вантажівку, забрав там вантаж близько на двадцять тисяч фунтів і просто собі змився. І він десь ходить, його досі шукають. Можливо, його, звичайно, знайшли на момент того, як ви дивитесь це відео, але поки що немає ніяких новин. Загалом це така сама трендова тимчасова штука, як раніше були спінери, хто взагалі пам'ятає, попит десь ближче уже до пандемії, здається, дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий, сквіші і проча хрінь, коли щось одне трендове в якийсь момент просто вистрелює, хоча воно до цього існувало ще дуже-дуже довго. Знову ж таки, як з Лабубу взагалі існує з дві тисячі, по-моєму, дев'ятнадцятого чи двадцять першого, на слуху майже у всіх лише у дві тисячі двадцять п'ятому в травні. Тобто загалом ми просто є жертвою трендів. Так, наприклад, оця паличка, яка називається, здається, пікмі паличка чи щось таке, не знаю. В якийсь момент теж завірусилося, хоча давним-давно існувала собі. Але я не міг обійти її повз, адже <laughs> за такою приємною ціною було не гріх купити вже і так зломану паличку. Ось такі от у нас новини. Думаю, що хтось, можливо, посміявся. Якщо ви посміялися, дайте знати мені в коментарях, напишіть там пару приємних слів, що ви взагалі про це думаєте. Поставте вашу царську вподобайку та підпишіться на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Адже величезна кількість людей, які мене дивляться, досі не підписані. Я просто в шоці. Що ви взагалі робите? Невже вам важко? Я роблю вам контент, ви е, робите мені, не знаю, що, приємно, просто приємно. Підпишіться, дякую. Люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі. Підписуйтесь на соціальні мережі. Все ви знайдете в описі під відео, можливо, десь тут на екрані, якщо мені не буде лінь, вставлю кю ар-коди, наприклад, на Інстаграм, на Телеграм і багато чого іншого. Все. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.